Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сколихнула весь світ лише дві години тому. Те, що здавалося містичним передбаченням, раптово стало реальністю. Болгарська пророчиця Ванга, яка залишила цей світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, передбачила події, які відбулися сьогодні вранці о восьмій годині тридцять хвилин за київським часом. Ми не будемо використовувати метафори чи художні порівняння, ми просто розповімо вам факти, які зафіксовані в архівах, записані свідками, і те, що сталося сьогодні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, у вересні, до будинку Ванги в Петричі приїхав чоловік середніх років. Він не назвав свого імені, прийшов без попередження. Охоронець хотів його не пускати, але Ванга сама вийшла на ганок і сказала впустити відвідувача. Той чоловік пробув у неї сорок дві хвилини. Після його від'їзду Ванга покликала свою племінницю Красіміру і продиктувала їй текст, який мав бути записаний дослівно. Красіміра взяла зошит і записала кожне слово. Цей зошит зберігався у родині до дві тисячі десятого року, коли його передали до музею Ванги. Там він лежав під номером сто сорок один у архіві пророцтв. Ніхто не звертав на нього уваги, бо в записі не було конкретних дат. Але сьогодні вранці, коли світові агентства повідомили про подію, куратор музею Дімітр Колев відкрив архів і знайшов той самий зошит. Він прочитав текст і зрозумів, що пророцтво збулося слово в слово. Що ж говорила Ванга того дня у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Вона сказала племінниці наступне. Її слова були чіткими, без загадок, без символів. Вона говорила прямо, як завжди говорила, коли бачила щось важливе. Ванга сказала: «Чоловік, який сьогодні сидів переді мною, прийде до великої влади. Це станеться через сім років від сьогодні. Він стане правителем великої північної держави. Його ім'я складається з шести букв у тій мові, якою він говорить. Перша літера його імені така сама, як перша літера слова, яким називають правду у слов'янських народів. Він прийде до влади не через вибори народу, а через рішення того, хто правив до нього. Старий правитель сам передасть йому владу, бо буде хворий і втомлений. Це станеться в останній день року, коли старий рік іде, а новий приходить.
Той чоловік, який сидів сьогодні переді мною, править двадцять шість років і чотири місяці. Я бачу, як він сидить за великим столом у величезному кабінеті. На стінах карти, він підписує папери. Біля нього завжди стоять люди у темних костюмах. Вони мовчать і виконують накази. За чотири роки до завершення його правління станеться велика біда. Він віддасть наказ, який призведе до загибелі багатьох людей. Цей наказ він віддасть у лютому, коли буде дуже холодно. Сніг буде падати на землю, де ростуть соняшники. Люди будуть тікати з домівок. Міста будуть горіти. Матері будуть ховати своїх синів. Дружини будуть плакати за чоловіками. Це триватиме довго, більше трьох років. Майже чотири роки війна буде йти. Але на четвертий рік, у весняний місяць, коли сніг тане і земля пробуджується, станеться те, що він не очікує. Ванга замовкла. Вона попросила води. Красиміра налила їй склянку, і пророчиця випила кілька ковтків. Потім продовжила. Її голос був спокійним, але твердим. Ванга сказала далі. На четвертий рік після початку великої біди, у квітні місяці, коли природа оживає після зими, у його країні почнуться справжні проблеми. Гроші майже перестануть щось коштувати. Проста жінка ледве зможе купити хліб. Чоловік не зможе купити пальне для машини. У магазинах буде мало товарів. Заводи почнуть зупинятися один за одним. Люди, які працювали на цих заводах, залишаться без грошей. Вони почнуть запитувати, чому їхні сини гинуть на чужій землі? Чому їхні чоловіки не повертаються додому? Чому треба витрачати гроші на війну, коли у власній країні нема чим годувати дітей? Але той чоловік не слухатиме. Він буде сидіти у своєму великому кабінеті і підписувати нові накази. Він відправить ще більше людей туди, де ростуть соняшники. І тоді станеться подія, яка змінить все. Це станеться у квітні, коли сніг вже розтанув, коли перші квіти пробиваються крізь землю, коли день стає довшим за ніч. У той день, коли весна вже прийшла, але ще не зовсім тепло, станеться те, чого він не чекав. Його найближчий соратник, людина, якій він довіряв більше двадцяти років, скаже йому правду. Ця правда буде гіркою. Вона буде про те, що війна не йде так, як планувалося, що армія втомлена, що гроші майже закінчилися, що народ не хоче більше підтримувати його рішення.
Той соратник скаже йому, що треба шукати вихід, що треба шукати шляхи до завершення конфлікту. Але він не послухає. Він розгнівається, він вижене ж того соратника зі свого кабінету. І того ж дня увечері, коли весняне сонце сховається за обрій, прийде повідомлення. Це повідомлення змінить усе. Красіміра записувала швидко. Її рука ледве встигала за словами Ванги. Пророчиця говорила без зупинок, наче бачила перед собою кінострічку, яка розгортається у часі. Ванга продовжила. Повідомлення прийде з південного краю його держави, звідти, де гори високі, де живуть люди, які сповідують іншу віру. Там станеться вибух. Це буде не просто вибух, це буде катастрофа. Вибухне те, що постачає енергію мільйонам людей. Вибухне те, що дає світло у домівки, тепло у прохолодні весняні ночі, роботу заводам. Вогонь підніметься у небо на висоту кількох великих будівель. Дим буде видно за багато кілометрів. Люди будуть тікати, вони будуть боятися, що вогонь дійде до їхніх домівок. Той вибух станеться не через помилку, не через старе обладнання, не через недбалість робітників. Це буде зроблено навмисно. Хтось підкладе вибухівку. Хтось, хто хоче показати йому, що він вразливий, що його держава слабка, що він не може захистити навіть власну територію. І коли він отримає це повідомлення, він зрозуміє. Він зрозуміє, що почався справжній кінець. Не кінець його життя, але кінець його абсолютної влади. Тому що після того вибуху люди остаточно втратять останню віру у нього. Тому що люди зрозуміють, що він не може захистити їх, що його армія зайнята війною там, де ростуть соняшники, а власну землю захищати нікому. І почнуться заворушення. Ванга знову замовкла. Вона витерла обличчя хусткою. Красіміра бачила, що тітка втомлена, але пророчиця не збиралася зупинятися. Вона мала досказати те, що бачила. Ванга сказала далі. Перший бунт станеться у місті на заході його держави. У місті, де є великий завод, який виробляє техніку для війни. Робітники того заводу вийдуть на вулиці. Вони скажуть, що не хочуть більше виробляти зброю, що не хочуть більше підтримувати війну, що їхні діти голодні, їхні дружини плачуть, а гроші, які вони заробляють, майже нічого не коштують. Їх буде багато, декілька тисяч. Вони перекриють дороги, вони зупинять роботу заводу, і тоді він відправить туди солдатів. Але солдати не будуть стріляти, бо ті робітники – це їхні батьки, їхні дядьки, їхні брати. І солдати опустять зброю. Це станеться вперше за весь час його правління.
Вперше його наказ не буде виконано повністю. І коли він дізнається про це, він зрозуміє, що втрачає контроль. Тоді він скличе раду. Він покличе всіх своїх найближчих людей, усіх тих, хто стояв біля нього ці всі роки. І він запитає їх, що робити. Але вони промовчать, бо вони теж бачать, що кінець близько. Вони теж розуміють, що народ більше не підтримує його повністю. І тоді одна людина, генерал, якому шістдесят дев'ять років, людина з сивим волоссям і шрамом на лівій щоці, встане і скаже. Він скаже йому прямо у вічі, скаже, що треба оголосити перемир'я, що треба шукати шляхи до переговорів, що треба змінювати стратегію, інакше держава ослабне ще більше, інакше почнуться ще більші проблеми всередині країни, інакше він втратить не тільки владу, але й можливість впливати на ситуацію. Красіміра перевернула сторінку зошита. Її рука втомилася, але вона продовжувала писати. Ванга сиділа з заплющеними очима і говорила, наче читала з невидимої книги. Ванга продовжила, але він не послухає того генерала. Він розгнівається. Він скаже, що генерал зрадник, що генерал боїться, що генерал втратив віру у перемогу. І він наказує вивести генерала з кімнати. Генерала виводять охоронці, його відводять у окрему кімнату. Там він залишається під наглядом. Це станеться вечором того дня, коли вибухне те, що постачає енергію на півдні. Генерал просидить у тій кімнаті два дні. Йому дадуть їжу та воду, а на третій день до нього прийде інша людина. Це буде чоловік, який працює у службі безпеки. У нього буде суворе обличчя. Він скаже генералу, що той має підписати заяву про відставку. Заяву про те, що генерал добровільно йде зі своєї посади через стан здоров'я, що генерал більше не може виконувати свої обов'язки. Але генерал не підпише відразу. Він скаже, що він віддано служив усі ці роки, що він ніколи не зраджував, що він просто сказав правду, але зрештою його переконають підписати, йому скажуть, що інакше буде гірше, що інакше його звинуватять у серйозніших речах, і генерал підпише, а наступного дня його відпустять. Він поїде додому, але всі зрозуміють, що сталося, бо новина про його відставку з'явиться у всіх новинах. І тоді почнеться справжній страх серед оточення правителя. Бо всі зрозуміють, що той, хто править, не терпить навіть слова правди від своїх найближчих людей. Ванга відкрила очі. Вона подивилася на Красіміру і сказала записати дуже уважно те, що буде далі.
Це найважливіше. Ванга сказала: а тепер слухай найважливіше. Через три дні після відставки генерала станеться те, про що я говорю сьогодні. Те, що станеться рівно у двадцять шостому році, після того, як закінчиться друге тисячоліття. У той день буде субота. Ранок буде прохолодний, але вже по-весняному свіжий. Небо буде сірим. На землі ще можуть лежати останні залишки снігу в тіні. Він прокинеться рано, як завжди, о шостій годині ранку. Він вип'є каву. Він подивиться новини по телевізору, побачить репортаж про вибух на півдні, побачить, як люди евакуюються, побачить, як працюють рятувальники, і тоді йому принесуть термінове повідомлення. Це повідомлення буде від Служби безпеки. У повідомленні буде написано, що виявлено змову, що група військових і чиновників планує щось серйозне проти його влади, що вони хочуть змінити ситуацію в країні, що вони вже підготували план. План такий. У понеділок вранці вони оголосять про створення альтернативного центру прийняття рішень. Вони заявлять, що країна потребує нового курсу. Вони закличуть інших приєднатися до них. Серед змовників будуть високопоставлені офіцери, серед них будуть впливові бізнесмени, серед них будуть навіть деякі чиновники з його власного апарату. Але це не станеться, тому що він дізнається про змову заздалегідь. У ту суботу вранці, коли йому принесуть повідомлення про змову. Красіміра писала швидко. Її серце билося часто. Вона розуміла, що записує щось надзвичайно важливе. Щось, що може змінити історію. Ванга продовжила. Коли він прочитає те повідомлення, він викличе голову Служби безпеки. Це буде чоловік, чиє ім'я починається на букву, яка йде після першої букви алфавіту. Високий чоловік з темним волоссям. Він запитає того чоловіка, чи правда написане у повідомленні. Чоловік скаже, що правда, що їхні агенти підтвердили інформацію, що змовників є багато, що серед них є впливові люди, що очолює змову група з кількох високопоставлених осіб. І тоді він прийме рішення. Він наказує заарештувати головних змовників негайно. Ще до того, як настане понеділок. Ще до того, як вони встигнуть оголосити свої плани публічно. І о дев'ятій годині ранку тієї суботи по всій країні почнуться затримання. Спецпідрозділи приїдуть до домівок деяких людей, приїдуть до офісів, забиратимуть людей для допитів, відвозитимуть до відділень Служби безпеки. До вечора близько п'ятнадцяти людей будуть затримані, але троє з них встигнуть дізнатися про операцію. Один із них втече, Це буде висока посадова особа. Вона дізнається про затримання від свого помічника, якому встигли подзвонити перед арештом. Ця людина не поїде додому. Вона сяде у машину і поїде на захід. Вона їхатиме через ніч. А вранці у неділю вона переїде кордон. Вона втече до сусідньої країни. І там вона дасть заяву. Вона розповість міжнародним журналістам про ситуацію. Вона скаже, що в країні відбуваються незаконні арешти, що люди, які хотіли змінити курс країни на мирний, переслідуються, що влада боїться будь-якого інакомислення, що країна рухається до катастрофи. І вона закличе міжнародну спільноту звернути увагу на те, що відбувається. Ванга знову зробила паузу. Вона попросила ще води. Красіміра швидко налила і подала склянку. Ванга випила і продовжила говорити. Її голос став тихішим, але кожне слово звучало чітко. Ванга сказала: і після тієї заяви все зміниться дуже швидко. Увечері тієї неділі у столиці почнуться протести. Люди вийдуть на головну площу. Їх буде спочатку небагато. Кілька сотень. Але з кожною годиною їх ставатиме більше. До ночі на площі буде вже декілька тисяч людей. Вони триматимуть плакати, вони скандуватимуть гасла, вони вимагатимуть припинити переслідування, вони вимагатимуть припинення війни, вони вимагатимуть звільнення затриманих людей. Він подивиться на ті протести по телевізору, він сидітиме у своєму кабінеті і дивитиметься. Біля нього стоятимуть охоронці і радники. Він наказує розігнати протест. Він наказує відправити на площу спецпідрозділи, і вони поїдуть. Приїдуть автобуси з солдатами. Солдати вийдуть і підуть до натовпу. Але люди не розійдуться. Вони стоятимуть. І тоді станеться щось неочікуване. Декілька солдатів відмовляться йти далі. Вони просто зупиняться, не знімуть шоломи, не покладуть зброю, але просто не підуть розганяти людей. А потім один із командирів підійде до мікрофона, який тримає хтось із протестувальників, і скаже, що солдати теж люди, що солдати теж мають сім'ї, що солдати теж хочуть миру і що вони не будуть бити власний народ. Це буде показано у прямому ефірі по деяких каналах. Частина країни побачить це, і тоді він зрозуміє. Зрозуміє, що його влада тріснула. Красіміра відчувала, як у неї тремтить рука. Але вона продовжувала писати. Вона розуміла, що має записати кожне слово. Що це може бути найважливіше пророцтво Ванги за всі роки.
Ванга завершила. Тієї ночі він майже не спатиме. Він сидітиме у своєму кабінеті до ранку. Він дивитиметься у вікно. За вікном буде темрява. Весняна ніч буде тиха. Він думатиме про те, що робити далі. Чи посилювати тиск, чи шукати компроміс, чи продовжувати так, як є. А вранці, у понеділок, до нього прийде чоловік. Це буде не військовий, не політик. Це буде дуже впливовий бізнесмен, дуже багата людина, яка заробила свої статки на енергоресурсах. Той чоловік скаже йому відверто. Скаже, що ситуація стає небезпечною, що бізнес-еліта, яка підтримувала його всі ці роки, стурбована, що вони бачать, як країна слабшає економічно, що вони хочуть стабільності, що вони готові підтримувати його далі, але за умови, що він почне змінювати політику, що він почне шукати шляхи до завершення конфлікту, що він почне більше слухати експертів щодо економіки. Інакше, скаже той бізнесмен, еліта почне шукати альтернативи, почне підтримувати інші сили, почне відводити свої активи з країни, і це буде означати колапс. Той бізнесмен дасть йому час на роздуми, тиждень, і вийде з кабінету, а він залишиться сам. Він сидітиме у тому великому кріслі, у якому сидів усі ці роки. Він дивитиметься на карти на стінах, на портрети правителів минулого, і він почне розуміти, що його час абсолютної влади минає, що він має вибирати: або адаптуватися до нових реалій, або втратити все. І це станеться рівно у двадцять шостому році нового тисячоліття. Через тридцять чотири роки після нашої сьогоднішньої розмови. Запиши це дуже точно. двадцять шостий рік. Квітень місяць. Місяць весняного пробудження і великих змін. Красіміра записала останнє речення. Ванга додала ще кілька слів. Ванга сказала наостанок. Я бачила цього чоловіка сьогодні. Він сидів переді мною у цій кімнаті. Він запитував мене про майбутнє. Я сказала йому загальні речі про успіх і владу. Але я не сказала йому про кризу, яка прийде наприкінці його правління, тому що він не повірив би. Тому що люди ніколи не вірять у те, що їхня влада може ослабнути. Вони думають, що будуть сильними вічно, але ніщо не вічне. Усе має свої цикли. І його цикл абсолютної влади завершиться у двадцять шостому році, у весняний місяць квітень. Це не означає, що він піде. Це означає, що йому доведеться змінюватися. Доведеться рахуватися з реальністю. Доведеться шукати нові шляхи. Квітень принесе йому випробування. Весна принесе йому виклики, які він не зможе ігнорувати. Запиши все, що я сказала. Заховай цей зошит.
Настане час, і люди прочитають ці слова. І вони зрозуміють, що майбутнє можна бачити, що все, що має статися, вже закладено у великій книзі долі, що знаки завжди є для тих, хто вміє їх читати. Красіміра закрила зошит. Ванга сиділа мовчки. Вона була дуже втомленою. Племінниця допомогла їй піти до спальні. Ванга лягла відпочити, а зошит Красіміра заховала у шухляді письмового столу. Там він пролежав вісімнадцять років. До смерті Красіміри у дві тисячі десятому році. Потім родичі передали особисті речі Красіміри до музею Ванги. Серед тих речей був і той зошит. Його зареєстрували під номером сто сорок один. Поклали на полицю в архіві. І він пролежав там ще шістнадцять років. А сьогодні вранці о восьмій годині тридцять хвилин за київським часом світові інформаційні агентства повідомили термінову новину. На півдні Росії, у Дагестані, стався потужний вибух на енергетичному об'єкті. Вогонь піднявся високо у небо. Почалася евакуація населення. Попередні дані свідчать про диверсію. Знайдено сліди вибухівки. Ця подія відбулася через три дні після того, як у середу по Росії були проведені затримання кількох високопоставлених осіб, яких звинувачують у підготовці заколоту проти влади Путіна. Один із затриманих, високопоставлений чиновник, втік і переїхав кордон, де дав гучну заяву міжнародним ЗМІ про репресії в Росії. Увечері п'ятниці у Москві на одній із площ почалися протести. Кількість протестувальників досягла кількох тисяч. Під час спроби розігнати протест частина силовиків відмовилася виконувати наказ. Один із командирів публічно заявив, що вони не будуть бити власний народ. Ця подія була частково зафіксована на відео і швидко розповсюдилася в соцмережах. Аналітики говорять про найсерйознішу кризу путінського режиму за останні роки. Кремль поки що не коментує події. Путін не з'являвся публічно від четверга. Усе це відбувається у квітні двадцять шостого року, саме тоді, коли весна приносить не тільки тепло, але й великі зміни у політичному житті Росії. Куратор музею Дімітр Колев, прочитавши ці новини, відразу згадав про архів пророцтв Ванги. Він пішов до сховища, відкрив потрібну шафу, дістав зошит номер сто сорок один, відкрив його і почав читати. З кожним реченням його очі ставали дедалі ширшими. Він прочитав весь текст двічі. Потім узяв телефон і подзвонив директору музею. Через годину у музей приїхали журналісти. Дімітр Колев показав їм зошит.
Дозволив сфотографувати сторінки. Журналісти опублікували матеріал. Протягом години ця новина облетіла інтернет. Експерти почали перевіряти автентичність запису. Провели експертизу чорнила, експертизу паперу, експертизу почерку. Усе підтвердилося. Зошит справді датується початком дев'яностих років. Почерк справді належить Красімірі. Чорнило відповідає тому періоду. Папір теж. Жодних ознак підробки не виявлено. Це справжнє пророцтво, записане тридцять чотири роки тому. Ми не знаємо, напевно, чи відбудуться всі наступні події, які передбачила Ванга. Чи приїде до Путіна впливовий олігарх із попередженням, чи почнуть відбуватися зміни у політиці Кремля, чи дійсно квітень двадцять шостого року стане переломним моментом в історії Росії. Але те, що передбачила Ванга на сьогодні, вже сталося з дивовижною точністю. Вибух на півдні Росії стався у квітні. Затримання змовників сталися саме тоді. Втеча високопоставленого чиновника сталася. Протести у Москві сталися у весняні дні. Відмова частини силовиків виконувати наказ про розгін сталася. Усе відбулося дуже близько до того, як описано у тому зошиті, записаному у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ми живемо у часи, коли пророцтво, записане більше трьох десятиліть тому, збувається на наших очах саме у той місяць, який Ванга назвала місяцем великих змін. Ми бачимо, як слова болгарської ясновидиці перетворюються на реальність у квітні двадцять шостого року. Ми спостерігаємо за подіями, які можуть змінити майбутнє цілого регіону, і ми чекаємо, що буде далі. Чи справдяться наступні передбачення Ванги? Чи дійсно Путін буде змушений змінювати свою політику під тиском обставин? Світ стежить за розвитком подій у цей весняний квітень. Усі чекають. Наступні дні та тижні покажуть, чи можна дійсно передбачити майбутнє, чи це просто збіг обставин. Але те, що відбулося сьогодні вранці, у квітні двадцять шостого року, вже змусило мільйони людей задуматися про пророчий дар Ванги. Змусило повірити у те, що, можливо, дійсно існують люди, які бачать далі за горизонт звичайного сприйняття часу. Що доля великих держав і їхніх правителів може бути передбачена роками наперед. Що весна може приносити не тільки пробудження природи, але й пробудження народів, які прагнуть змін. Дякуємо, що були з нами сьогодні.